Президент Франції Макрон заявив, що зараз не час виявляти боягузтво і союзникам України час активізувати свої дії. Про це він заявив під час державного візиту до Чеської Республіки.
Никак не могут успокоиться.
Ми, безумовно, наближаємось до моменту в нашій Європі, коли буде доречно не бути боягузом. Франція та Чехія чудово розуміють, що війна знову йде на нашій землі, що деякі держави, які стали нестримними з кожним днем, все більше розширюють свою загрозу нападу на нас, і що нам доведеться відповідати історії та мужності, якої вона вимагає, зазначив Макрон. Під час свого візиту в Прагу Макрон обговорив з президентом Чеської Республіки Петером Павелом оголошене прагнення щодо фінансування закупівлі сотень тисяч боєприпасів у третіх країнах, а не тільки в Європі, і відправку їх до України.
А якщо брати до уваги судові процеси після Другої світової війни, які вчинялися в Європі, і вони вчинялися вживу у всіх країнах, в багатьох, то там були і страти. Страти за вчинення злочинів проти людства. В цій справі, от ми з вами вже спілкувалися з цього приводу, там є таке трактування, як проти...
Угу.
Да, це дуже добре, але, знаєте, немає цього відчуття сатисфакції, справедливості.
Фігурує, так.
Ми не можемо покарати винних в тих злочинах, які були вчинені проти нас, проти наших дітей, і це справедливо. Так мало б бути. Тому ми дуже скептично всі, я без перебільшення скажу, дивимося на цю всю історію, особливо коли я неодноразово розповідав, там, до прикладу, своїм підписникам, вони справедливо обурюються стосовно видачі ордерів на арешт Путіна, який не полетів до Південно-Африканської Республіки, бо ми сказали, ну, мовляв, ми тебе тут не можемо не заарештувати.
Угу.
Але коли він збирався до Туреччини, то такого не було. Ердоган мовчить. Чому? Тому що свого часу Держдеп США чітко сказав, Путіна ніхто не заарештує, допоки він президент, куди б він не полетів. Чому він не летить, це питання інше. Я думаю, там допрацьовують із Ердоганом, він знову скасував візит до Туреччини.
Угу.
Це хороша історія, але саме цей момент, оцей коментар США, це було офіційне повідомлення, вказане на те, що добре, що є фіксація злочину, добре, що виданий ордер, але з цим ти нічого не зробиш. Схожа історія з Гіркіним, якому оголосили вирок, але Росія не видала його за те, що він знищив скільки цивільних на малазійському Боїнгу. Тому, з одного боку, історія правильна, логічна з точки зору винесення рішення, так? Але як виконати це рішення, ми не бачимо, тому що є аналогія після Другої світової війни, коли карали прихильників гітлерівської Німеччини і тих, хто співпрацював з режимом. А тут не можемо цього зробити. І коли ми порівнюємо ці два треки, проводимо паралельно, ну, у нас і виникає таке, знаєте, відчуття когнітивного дисонансу.
Ну, покарання, власне, в Нюрнберзькому процесі, воно стало можливим тільки тому, що відбулася капітуляція.
Так, абсолютно.
Тут російська капітуляція поки не відбулася. А от повертаючись до цієї справи, в якій дійсно у пояснювальній частині фігурує серед інших обвинувачень і злочини проти людяності.
Наскільки цей процес і ця судова справа можуть бути інструментом для чогось іншого корисного для України? Наприклад, підживити історію із арештованими російськими активами і передачі її Україні.
Так, абсолютно. Да, погоджуюся. Це дуже важливо, тому що дискусія ведеться давно і, знову ж, несправедливо по відношенню до нас. Європейська комісія робила відповідних заяв уже, ну, як пригадуємо в своїй пам'яті, то Урсула фон дер Ляєн, мабуть, разів 3 чи 4 лише минулого року сказала, що ми ось-ось там підготуємо відповідний закон. Зараз, слава Богу, завдячуючи Бельгії, яка головує Європейському Союзі, питання зрушено з місця, передадуть нам, принаймні, сподіваюся на це, ну, процес запущений. Доходи від заморожених активів, і це чітка мотивація того, що вони не можуть бути, ну, просто лежати десь в одному місці, Росія повинна заплатити. Тут якраз і ми підходимо до того моменту, що якраз присутній момент сатисфакції, тобто відплати за злочини, вона має якось, ну, в чомусь виразитись. Якщо ми не можемо фізично затримати злочинців, нехай за це заплатять. Звісно, це, ну, не співвимірно. З життями абсолютно, але хоча б якісь кроки є. Тим паче, я вбачаю в цьому гарну історію, бо якщо Європа зробить хоча б перший крок в цьому відношенні, орієнтуючись на Америку, яка вже це зробила свого часу, там невеличка сума, там близько 6, да, це, ну, там загалом, так.
5 мільярдів, здається, так. Угу. Тут, можливо, прецедент був.
І якщо це піде, то це окей, звичайно.
Давайте поговоримо про те, як в Кремлі відбувається чергове загострення. Відбулося воно буквально днями, так би мовити, виразно. Синхронно вийшли всілякі матеріали на пропагандистських медіа, і Кісільов там роздивляється німецькі мости через ракетний приціл, і заявляють вони про незавершену денацифікацію Німеччини. І Медведєв, як би ми до нього не ставились і не сприймали, але людина має посаду.
Звичайно.
І він вже знову ділить мапу України. І все це, на вашу думку, от, ну і Путін, звісно, зі своїми черговими ядерними погрозами. Все це реакція на що? На заяву Макрона, на історію про Тауруси. Що так збудило вкотре Кремль? А головне, як зараз це чують адресати цих погроз?
Вони чують це давно, і ядерний шантаж Путіна, він перманентний, він не припинявся ще навіть до початку широкомасштабного вторгнення. Такі тези висували, і теж Медведєв про це говорив. Можна це все прослідкувати. Нині ситуація складається дуже цікаво. Росіяни розуміють, що Європа – це не та Європа, яка була навіть там після 22 лютого, після 24 лютого 22 року, коли вона сподівалася, ну якось може це все розсосеться. На тлі дуже серйозної політичної кризи в США, яка, ну, будемо сподіватися, ось-ось вирішиться. Чому я так говорю? Тому що там хоча б бюджет проголосують до кінця фінансового року, вже очевидно, законопроект по...
Або будуть і далі голосувати тимчасові.
Ні, погодили, мають проголосувати, документ уже є.
Угу.
Тому я маю сподівання, що там вирішиться колись це питання. Але Європа чудово розуміє, що з приходом можливим Трампа отримувати підтримку, як то була ще з 49-го року в форматі НАТО, буде непросто, треба думати за свою безпеку самому. І сьогодні вже Борель оголосив про те, що затверджується спеціальна програма військової підтримки і Європи загалом, і до якої буде інтегрована Україна.
Угу.
От якраз оцю історію точно знали на Росії. І те, що допомога Україні постійно збільшується, ну, навіть кратно в порівнянні з минулими періодами, саме Європи, це очевидний факт. Європа потроху-потроху, але все ж таки виходить, знаєте, оцього летаргічного сну, коли ми нічого не бачимо, нічого не чуємо, нічого не помічаємо, якось воно саме розсосеться, вони відчувають загрозу. Більше того, я не буду переповідати інформацію, яка не з невідкритих джерел, про те, що Європа активно готується до можливої війни. І це дуже добре, аби її не було. Це абсолютно правильна політика. І от якраз нині і оцей поява цих заяв про можливу передачу Таурус. Я навіть не сумніваюся в тому, що вони в нас будуть. Питання лише часу, Шольц про це конкретно говорить. Абсолютно інша риторика Макрона. Інколи популістська, але вона задає дуже серйозний тон. От реально вона задає тон і дискусію в Європейському Союзі. Сьогоднішній візит його до Чехії, де він робить знову потужні заяви, що досить боятися, якраз свідчить про те, що з цими страшилками Європу залякали попередні роки. Вона боялась. Ми щоп'ятниці збираємося в рамках центру з колегами, обговорюємо питання, там, які дуже важливі впродовж тижня виникають. І я попередній рік чую кожного разу від своїх колег про те, що європейці бояться. Вони реально бояться. І Росія це розуміє. Оці погрози, вони не проходять мимо. Сьогодні чергова порція від Захарової, від Лаврова, від Медведєвої, я навіть не говорився, це так воно є. Від Путіна про ядерні шантажі і про можливе розділення України на шматки, якраз і вказує на те, що вони не збираються зупинятися, вони будуть рухатися далі. З'являється чимало інформації про те, що в них там збільшується навіть і виробництво зброї. От сьогодні ще показ фільму про виробництво шахедів, це ж також не випадково. Це все демонстрація сили. І направду Росія, да, не збирається зупинятися. Але заяви з Європи свідчать про те, що ну окей, ми вас чуємо, але відповідним чином ми будемо реагувати. І це якраз позитив той, який ми очікуємо всі. На жаль, поки що в умовах цієї дуже серйозної кризи американської, європейської, євроатлантичної і в НАТО, і в ЄС до певної міри ми Ну, не чуємо і не бачимо те, що нам би засвідчило, що ось-ось ця допомога вже буде. Є серйозні проблеми на фронті, цього не заперечуємо ми. Але я особисто бачаю позитивний рух в цьому сенсі. Часу немає. Я розділяю позицію тих, хто нас дивляться, бо всі в один голос будуть говорити, поки вони там бавляться свої заяви, у нас гинуть люди. Так, це так є, але, друзі, реальність така, що ми маємо її сприйняти. І зараз просто хочу акцентувати на тому, що Європа не та, що була навіть до Нового року. Зовсім інша позиція, зовсім інший підхід, вишукують резерви, і це добре.